Хіба можна жити в цій хаті? Це ж не хата, це, це ну, ну, сарайчик.
Ні, взагалі на Поліссі колись всі хати були курними. Курна хата – це означає опалення в печі, піч, яка була без комина.
Я розумію, але ж вони були більші.
Ні, вони були саме такими, але були і більші, але також без комина. Тобто була система опалення ось отака, бачите? Де ви можете зайти в хату тут і побачити, що...
І ця хата чорна була.
Так, хата була чорна, це ми вже для експозиції, для експозиції побілимо її кожного року, щоб зберегти. Робили ось такий лучник сві... світоч, ще на нього говорили. Бачите, нема комина зовсім. Розпалювалося вогнище в печі, тут робили отвір, оце все є з полотна, обліплене глиною, щоб не загоралося. І тут вже запалювали лучину, і виникала така своєрідна тяга, коли запалювалася там е, піч. І воно виходило попід е, шпари під стріхою.
Ось поруч зі мною жінка, яка стверджує, що Сарни – це столиця Полісся. От я не те, що сумніваюся, я просто, ну, ну, можливо, так і є. Це Вікторія Дашко, директорка Сарненського історико-етнографічного музею. І чому Сарни столиця? Я думав, що Київ.
Добрий день, шановні друзі. Я рада вітати вас в столиці Полісся, в місті Сарни, а саме в Сарненському історико-етнографічному музеї. Чому Сарни столиця Полісся? Тому що сюди з'їжджаються найкращі колективи фольклорні, проходять найкращі фестивалі, найкращі масові заходи, які саме показують наше колоритне і цікаве Полісся.
Ну і тут найкраща директорка, тому що це нам не за маршрутом, не, не за планом. Ви мене висмикнули отак, що, що ми приїхали з Ярославом, який зараз знімає. Отаке через себе пропустив, ти вже став більш нашим.
<laughs> Так.
Своїм, правильно?
Кожне сільце має своє словце.
Кожне сільце має своє словце. Підписуйтеся на канал Костянтин Грубич, любіть Україну, вірте в нашу перемогу і всі разом її наближаємо. Разом з, з вами, з усіма.